Мої вітання. У студії ТРК МІС Володимир Кремінь. Сьогодні четвер, 14 квітня. Представляю до вашої уваги випуск новин, підготовлений нашими кореспондентами. Сьогодні у випуску про таке. Міськводоканал розпочав роботи з прочищення каналізаційних систем міста. Для роботи залучили німецьку техніку. У дніпродзержинських закладах освіти стартували дні відкритих дверей. Абітурієнтів запрошують на навчання. У Палаці тенісу імені Аношкіна відбувся чемпіонат України з черлідингу серед школярів і студентів. 13 квітня мешканці вулиці Аношкіна, 115 мали змогу стати свідками історичної події у місцевій сфері ЖКГ. Саме так початок масштабного очищення внутрішньобудинкових систем каналізації в дніпродзержинських дворах охрестив міський голова Андрій Білоусов. Він особисто приїхав на місце події перевірити хід робіт. Усю роботу виконує комунальне підприємство «Міськводоканал». Для того винайняли сучасну техніку та склали графіки робот. Детальніше по темі дивіться в наступному сюжеті.
Ці два автомобілі німецького походження працюють лише в команді. Одна здійснює відкачку стоків, інша – каналопромивочна. Має спеціальний пристрій, який за рахунок високого тиску до 150 бар дозволяє просуватися трубою будь-якого діаметру і максимально швидко розмиває муловий і жировий осад в трубопроводі, а також виконує цілу низку інших складних операцій.
Для жителей, естественно, это мы сократим засоры и дворовых канализаций, которые впоследствии могут вести и подтоплению подвалов, и дальнейшее потопление наших уже магистральных сетей канализации. Кроме всего прочего, мы <clears throat> надеемся по результатам этих работ сократить количество выездов наших аварийной бригады для чистки засоров, потому как в день у нас до 30 этих выездов по всему городу происходит. Ну и, естественно, это позволит экономить затраты предприятия в последующем на этих же выездах, это на топливо и на различные расходные материалы для чистки канализации.
Загалом застарілі каналізаційні труби, систематичне заповнення підвалів та колекторів нечистотами, а відтак постійні скарги городян до міської влади – це давня та одна з найбільш актуальних проблем міста, особливо її центральної частини.
Горводоканал разработал график, и до конца года абсолютно во всех дворах пройдут эти работы. Затем мы параллельно будем проводить текущий ремонт сетей в подвалах для того, чтобы полностью решить вопросы, все наши подвалы городские были сухими и чистыми.
Депутат міської ради Олена Демішева про каналізаційні проблеми Аношкіна 115 знає не з чуток. На цьому окрузі вона працює не перший рік. Каже, раніше аварійка лише частково вирішувала проблему. Нині впевнена, що проблем з каналізацією не буде.
Они откачивали, проблема оставалась. До конца никогда подвал не осушивался. Люди ко мне лично приходили на раз 15 на прием с этой проблемой. Мы лично с представителями дома были у мэра на приеме. И слава богу, мэр услышал наши просьбы, и благодаря мэру действительно эти работы проводятся. В этом году мы уже будем делать проект на капитальный ремонт вода и канализации в этом доме. И надеюсь, что к концу года начнем уже работы по капитальной замене этих труб.
Олексій Токовило з міськводоканалу відзначає, що до середини травня буде прочищено близько 5 кілометрів каналізаційних систем. Щоденно процес відбуватиметься на 500 метрах.
До міського голови у справах. Представники громадської організації військовослужбовців АТО «Патріот 2015» Павло Некритий і Богдан Наполов завітали до міського голови обговорити нагальні справи, а також звітувати про свою діяльність. Ветерани АТО зауважують, спільна робота з міською владою продуктивна і завжди має позитивні результати.
Зустрічі з очільниками громадських організацій колишніх військовослужбовців у міського голови Андрія Білоусова проходять щомісяця. Керівники громадських організацій атовців сьогодні допомагають демобілізованим військовим з вирішенням багатьох питань. Досвід тих, хто повернувся після перших хвиль мобілізації, сьогодні дуже доречний.
Ребята, которые приходят с третьей волны, с четвертой волны, им уже намного проще. То есть они уже как бы есть мы и на сайте, есть мы уже и в интернете, там, и ну, есть уже и в соцсетях. Меньше у них вот этой вот ходьбы по кабинетам, то есть они уже знают, куда им идти, к кому им обращаться, ну, как бы так вот. В основном какие проблемы? Проблемы — это земля. То есть это земля. У нас, к сожалению, сейчас пока это на очень твердом, несдвигаемом месте стоит, но стараемся. И власти помогают, вот, и мы что-то делаем, ну, стараемся.
Цього разу чоловіки потребують підтримки мера в кількох питаннях. Це і пільги, і знову ж таки земельні ділянки, і медицина. Міський голова уважно вислухав і вже склав план подальших дій.
Или те вопросы, которые необходимо поднять и решить на уровне городской власти. Это вопросы, касающиеся и транспорта, и земли, и там некоторые там финансовая помощь там, по линии здравоохранения, зубопротезирования там, и так далее. Завтра по итогам совещания на 7:40 утра я соберу рабочую нараду, куда будут приглашены все задействованные люди со стороны исполкома, начальники управления, для того, чтобы четко пройти по каждому вопросу, наметить пути решения, сроки и в ближайшее время все эти вопросы решить.
Город, мэр идут к нам навстречу, на диалог, как бы нас все устраивает, помощь есть. То есть по нашим просьбам По крайней мере, ну, не было таких случаев, чтобы что-то не выполнялось или что-то не делалось.
Сьогодні три громадські організації військовослужбовців АТО «Патріот», «Звитяга», а також Штаб національної оборони входять до складу обласної асоціації воїнів АТО. Організація «Патріот» представляє Дніпродзержинськ на рівні області, що дає можливість просити допомогу також в обласної та навіть державної влади. Якщо і вам потрібна допомога громадської організації, кажуть чоловіки, обов'язково звертайтеся до міської ради в Центр допомоги АТО чи за адресою вулиця Кірова, 1 в приміщення редакції «Знамені Дзержинки» або ж за телефоном 097 039 98 72.
У Народному музеї Дніпровського меткомбінату відбулося виїзне засідання краєзнавчого клубу «Кам'янське Дніпродзержинськ». 12 квітня виповнилося 120 років з дня народження Йосипа Манаєнкова, одного із найславетніших директорів Дніпровського заводу радянського періоду. До цієї дати робітники музею приготували виставку та доповідь з історичними фактами.
До музею запросили чисельних гостей, серед яких родичі, журналісти міста, колеги з Дніпропетровського музею та краєзнавці на чолі з організатором та надихачем Тетяною Герасютою, директором міської бібліотеки. За її словами, сьогодні нам усім потрібно знати свою історію.
Нужно знать свои корни, не только городские, семьи свои, потому что каждая семья является частью истории нашего города. А история нашего города является частью очень большой и интересной истории страны и мира в целом.
Наше життя – це факти, і головне, щоб вони були достовірними. Кам'янське Дніпродзержинськ має свою 260-літню історію, якою треба пишатися, не дивлячись на різні віхи. Є багато людей, які вписали в цю історію свої сторінки. Серед таких особистостей Йосип Манаєнков, що трудився на заводі у 30-х роках минулого століття, а у 38-му році був репресований та розстріляний. Його ім'я було викреслено із самої історії, із багатьох трудів по металургії, але невгамовні краєзнавці знаходять різні документи та факти і відновлюють білі плями.
Благодаря которым открылись новые факты в самой биографии Иосифа Манаенкова. Даже то, что сегодня, 12 апреля, ему исполняется 120 лет, вот есть человек, Александр Юрьевич Слоневский, который точно дал эту дату. И поэтому именно 12-го мы собрались здесь.
Фахівці музею мають у своїх архівах чисельні документи, які пояснюють ті чи інші факти. І для краєзнавців вони підготували доповідь про біографію Йосипа Манаєнкова. Це була обдарована людина, і вже у 28 років він очолював Макіївський металургійний завод, мав господарську жилку, твердий характер та допитливий розум. У 1927 році назначений на посаду керуючого Дніпровським металургійним заводом і чимало зробив для розвитку підприємства і благоустрою Дніпродзержинська. За словами краєзнавця Олександра Слоневського, ця людина мала характерні риси, яким варто повчитися.
В условиях Репрессий, этого сталинизма, тотального преследования не боялся поднять голос в защиту своих сотрудников, своих инженеров и даже рабочих. И второй момент, на который я хотел бы обратить внимание, это то, что Иосиф Петрович не боялся окружать себя умными и знающими людьми.
За період керівництва Манаєнковим завод став кращим серед підприємств Півдня і прибуток використовували на покращення соціальних умов для працюючих. Як керівник заводу Йосип Петрович брав участь у пуску міського трамваю, будівництві Палацу культури металургів та житлового фонду, а також іншої інфраструктури. До речі, серед запрошених гостей були правнуки Олег та Євген, які не стримували слів вдячності за пророблену роботу у пошуках істини та не приховували свого захоплення від знатного родича.
Был не только человеком хорошего склада ума, потому что получить такую сверхприбыль, как мы знаем из истории, да, вот это все не просто так. Мы сколько бьемся, а добиться таких результатов просто так не получается. Он умел сплотить людей вокруг себя, организовать работу. И еще при этом была щедрость.
На жаль, машина репресій була запущена, і у 1937 році Йосип Манаєнков, як і більше 700 чоловік з Дніпровського заводу, були визнані ворогами народу та розстріляні. Дійсно, сьогодні нащадкам є чому повчитися. І за словами ще одного правнука Олега, це відповідальність мати такого предка.
Некоторую гордость, скажем, да, за своего великого предка, но и при этом, естественно, огромную ответственность. То есть хочется соответствовать этому, стараешься следить за собой. Это прекрасный пример для подражания.
Євген Манаєнков працює на ДМК у відділі обладнання та постійно має нагадування про свого прадіда. І хочеш чи ні, доводиться відповідати стандартам. І наразі він отримує ще одну вищу освіту. А Олег пов'язав своє життя з бізнесом, має родину та виховує трьох дітей, для яких прикладом у першу чергу є батько, додає Олег Сергійович. А двоє його синів із зацікавленістю на цілих 1,5 години перетворилися на уважних слухачів. І, можливо, колись вони стануть такими ж значущими особистостями, як їх прапрадід Йосип Манаєнков, та от тільки з більш щасливою долею.
Дніпродзержинський центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів існує у нашому місті вже 72 роки. За цей час навчальний заклад випустив понад 35 тисяч кваліфікованих робітників за різноманітними робочими професіями. Сьогодні тут навчають за 16 спеціальностями, які досить затребувані на ринку праці. Традиційно на початку квітня навчальний заклад влаштовує дні відкритих дверей, щоб познайомити учнів випускних класів зі своєю базою та запросити до себе на навчання. Відвідали цей захід і наші кореспонденти.
Як і зазвичай, на День відкритих дверей запросили учнів 9 та 11 класів зі шкіл міста. Учням продемонстрували навчальну базу закладу та провели презентацію професій, якими можна оволодіти у стінах центру. Попит на студентів тут завжди є, адже робітничі спеціальності сьогодні дуже затребувані на ринку праці.
Сегодня ж каждый предприниматель, работодавец ставит перед собой задачу взять на работу высококвалифицированного рабочего. Это пятый, шестой разряд. Конечно, мы выпускаем сегодня с третьим, лучших детей с четвертым разрядом. Но строители нужны всегда. Вы знаете, что наш город начинает развиваться после длительного застоя. Поэтому в наших специальностях сегодня будет и Центр занятости говорить, что всегда будет потреба на рынку праці.
Захід відвідали представники міського центру зайнятості, які завжди тісно співпрацюють із навчальним закладом та допомагають студентам знайти гідну роботу.
Так вот, я вам хочу пожелать, ребят, чтобы в вашей жизни дальнейшей вы смогли сделать правильный выбор, и ваше «хочу, могу и надо» воплотилось в квалифицированного специалиста, которым будут не только гордиться, но которого будут звать и ждать на любой работе.
Учні навчального закладу влаштували для гостей цікаву презентацію робітничих професій, за якими вони навчаються у центрі. Кожен студент вважає, що його спеціальність найкраща та допоможе реалізувати себе у подальшому житті.
Ну, мне показалось, как бы это самая престижная профессия. Ну, такая, и мне кажется, больше на нее тянет. Ну, потому что слишком много всего ломается вот это. Ну, и мало рук, в принципе, вот этих, которые работают.
Учні шкіл міста, які відвідали День відкритих дверей, із зацікавленістю дізнавалися про особливості тієї чи іншої спеціальності, адже вже незабаром їм доведеться зробити власний вибір та обрати справу свого життя.
Ну, мы сегодня пришли с нашим классом для того, чтобы узнать больше об этом учебном заведении, которое есть в нашем городе. Возможно, для кого-то это будет очень интересно и познавательно. Так как рабочие специальности, как мы уже слышали на концерте, много нам учителя говорили, они есть очень востребованными, но для себя я выбрала больше гуманитарную специальность, ну, как бы поэтому, но все равно рабочие специальности, они как бы всегда были и будут востребованными, я считаю.
Справжньою родзинкою Дня відкритих дверей стали цікаві майстер-класи, протягом яких педагоги та студенти демонстрували гостям заходу, як майстерно можна оволодіти тією чи іншою робітничою спеціальністю.
У Палаці тенісу імені Аношкіна відбувся чемпіонат України з черлідингу серед школярів і студентів. Подібні змагання такого високого рівня у Дніпродзержинську в нинішньому році проводяться вже вдруге. Понад 4 сотні спортсменів з Донецької, Одеської, Полтавської, Харківської, Київської, Львівської, Сумської та Дніпропетровської областей показували свої програми в сольних, парних і командних номінаціях.
Зливою оплесків супроводжувалися виступи дніпродзержинських черлідерів, які представляли вісім команд під керівництвом тренерів Олесі Литвинової, Тетяни Залогіної, Ганни Лавриненко і Олени Казинець.
От нашей федерации выступает порядка 80 человек. Все дети стараются, работают. Надеюсь, что и думаю, практически уверена, что они займут призовые места, потому что очень хорошо выступили, покуда малыши. Теперь мы ждем выступления наших старших деточек.
Високі суддівські оцінки програм, з якими виступають команди, залежать від різних факторів, починаючи від вбрання черлідерів і закінчуючи чіткістю виконання музичних композицій. Але щоб добитися значного успіху, кожна вправа програми готується не один тиждень.
Все зависит от детей. Вот. Некоторые делаем программу быстрее, некоторые медленнее. Вообще это очень сложный процесс, в котором участвуют все факторы: музыкальный подбор, хореографический, идейный. Должна быть какая-то сюжетная линия. Вот. Ну, это сложно и очень красиво.
Під час церемонії відкриття значок судді першої категорії з рук президента Федерації черлідингу України Юрія Крикуна отримала капітан національної збірної країни з черлідингу Ольга Коробенко. У свою чергу начальник Дніпропетровського обласного відділення комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Євген Буря зазначив, що черлідинг серед молоді є одним з найпопулярніших видів спорту.
Черлидинг среди учащейся и студенческой молодежи один из самых-самых популярных видов спорта. Это то новое поколение видов спорта, которое получило развитие в школах, в учебных заведениях, среди студенчества. И мы поддерживаем этот вид спорта, потому что нравится молодежи, особенно девочки очень увлекаются этим видом спорта. Ну и, конечно, хотелось бы сказать, что уже второй год Днепродзержинск принимает такое великое мероприятие, как чемпионат Украины среди школьников, среди студентов по этому прекрасному виду спорта. Мы благодарны, конечно, и руководству города о том, что находит возможности предоставить такую прекрасную спортивную базу. Надеемся, что это даст толчок для популярности развития не только черлидинга, но вообще спорта и здорового образа жизни среди наших детей.
За підсумками чемпіонату України серед школярів і студентів спортсмени Дніпродзержинської федерації черлідингу завоювали 10 золотих, 16 срібних і 5 бронзових медалей.
І далі до уваги всіх любителів швидкості та здорового способу життя. З 16 по 17 квітня на Дніпродзержинському картодромі «Дніпрокарт» відбудеться перший етап Кубку країни з картингу 2016 в класах картів групи Rotax Mojo Max Challenge Україна 2016, а також перший етап трофею Дитячої академії картингу. Крім того, 23 та 24 квітня тут же відбудеться перший етап чемпіонату України та Кубок Дитячої академії картингу. Змагання організували Автомобільна федерація України та Комітет картингу. Значну підтримку надає міський голова Андрій Білоусов. Розпочнеться захід 16 квітня о 9 годині. Нагородження переможців наступного дня о 15:30. Для більш комфортного городян на маршруті номер 10 у дні змагань буде збільшено кількість автобусів. Не пропустіть цікаву та насичену спортивну програму. Фінал Кубка Дніпродзержинська з мініфутболу серед кращих команд дивізіону А відбувся на майданчику СК «Промінь». Фіналістами вийшли команди «Міськгаз» та «Металург». Після закінчення матчу відбулося нагородження. Едуард Коряк вручив медалі та грамоти командам-призерам чемпіонату, президент Дніпродзержинської федерації футболу міста сезону 2015-16 років в дивізіонах А і Б, а також нагороди фіналістам Кубка міста.
Протистояння серед двох досвідчених команд «Міськгаз» та «Металург» було видовищним. З перших секунд матчу металурги відкрили рахунок. Автором гола став Сергій Петухов. Але невдовзі м'яч скитав Едуард Кулик. На перерву команди пішли за рахунка 2-4 на користь «Міськгазу».
Значит, сегодня финал Кубка города по мини-футболу, в котором встречаются «Металлург» ДМК и «Горгаз». Это две сильнейшие команды нашего чемпионата. По итогам 2015-2016 года «Горгаз» стал чемпионом по мини-футболу, а «Металлург» занял серебряные медали. И сегодня после финального матча будет вручение как и кубка, так и подведение итогов за чемпионат 2015-2016.
Другий тайм почався з курйозів. Спочатку Віталій Андрієнко ефектно п'ятою забив гол у порожні ворота «Металурга», а потім від нього м'яч влетів вже у власні ворота. До середини тайму гра йшла на зустрічних курсах, але забити гол не вдавалося ні тим, ні іншим. Рахунок залишався незмінним – 3-7. А потім протягом кількох хвилин взяття воріт відзначилися металурги Андрій Прокопенко, Сергій Пономаренко та Дмитро Рибарук. Але досвідчені гравці «Міськгазу» спіймали на контратаці «Металург». І Едуард Кулик за кілька секунд до фінального свистка зробив рахунок 8-6. «Міськгаз» заслужено виграв кубок.
За счет организованности в игре, За счет опытных ребят, которые поиграли уже немало. Я думаю, что за счет организации игры, дисциплины в игре, поэтому мы выиграли. Немножко команда соперники терялась, зоны теряли немножко. Ну, они тоже организованные, тоже упорно боролись. Но я думаю, что мы сильнее за счет нашего опыта и организованности. Хотя «Газовик» в течение последних 5 лет мы не заявлялись ни на город, нигде. Ну, сейчас вот, как говорится, вышли с тени и взяли и кубок, и чемпионство.
І наостанок, як завжди, про погоду. Завтра, 15 квітня, синоптики прогнозують хмарну погоду. Можливо, вдень пройде невеличкий дощ. Вночі плюс 12, а вдень повітря прогріється до плюс 16. Вітер змінних напрямків до 6 метрів за секунду. Ну а саме на цьому випуск новин завершено. Бажаю вам всього найкращого. На все добре. У студії працював Володимир Кремінь. Побачимося завтра о цій же порі.